Місце Москва, метраж 60 к, кімнати 2, санузли 1, висота потолков 2, 6 м, дизайн 3D, коротенько. Замовниці мама і дочка. Сучасні, активні, цінують комфорти і володіють хорошим смаком. Перед дизайнерами стояло завдання розробити проект однокімнатної квартири під здачу, враховуючи, що в подальшому там буде жити одна із замовниць, тобто інтер'єр повинен бути досить універсальним і в той же час відповідати побажанням господині. Наприклад, балкон необхідно було утеплити і облаштувати там робоче місце з полицями для книг і паперів, а на кухні виділити нішу для комори. Вже на етапі обговорення ми чітко визначили колірну гамму і основний стильовий напрямок. Сучасна класика. Одним з бажаних матеріалів був мармур. Ми вирішили обіграти це і продумали сучасну ненудну трактування, розповідають автори проекту. Подробиця. У проекті було важливо спроектувати окрему гардеробну в спальні, створити на балконі кілька функціональних зон, передбачити системи зберігання для одягу, книг, побутових предметів, а також не забути про зручну кухню. В результаті дизайнери перенесли вхід в спальню, щоб збільшити площу кухні і зберегти просторий прохід у вітальню. У ванній спроектували перегородку, щоб відокремити зону душовою, а в отриману нішу відмінно встав господарський шафа в стелю з пральною машиною і місцем для зберігання побутових речей. У ніші зробили інсталяцію з підвісним унітазом і технічною шафою, куди сховали бойлер. Для оздоблення стін у всіх кімнатах вибрали інтер'єрну фарбу Тіккуріла. У кухні вітальні використовували вставку з фрескою, щоб виділити обідню зону, а колірні вставки в зоні вітальні ділять стіну з молдингами і надають динаміки інтер'єру. У спальні також використовували фреску і шпалери. В якості підлогового покриття взяли ламінат Квікстеп сіро-бежевого відтінку, що імітує дубову дошку. У передпокої і на балконі керамограніт і талон у ванні, керамічна плитка Гексагон Еквіпе. Для оздоблення стін у ванні використовували плитку під мармур в двох кольорах. Великоформатна плитка створює вертикальні лінії, що візуально витягує приміщення. Що стосується зберігання, ми передбачили різні системи для книг, одягу, побутових предметів. Всі вбудовані системи зберігання будуть виконані на замовлення і під стелю. Саме тому вони здаються менш помітними, але при цьому максимально функціональними. Весь простір задіяно з розумом, а господині не доведеться піклуватися про пил, що скупчився на шафах, кажуть автори проекту. У кухні в ніші з'явилася невелика, але міська комора з фасадами-невидимками, які зливаються з площиною стіни. У передпокої вбудована шафа з орними дверима і дзеркальною вставкою, а в вбиральні задіяно весь простір під зберігання одягу, взуття. Є місце для прасувальної дошки і спального приладдя. За стилістикою вийшов мікс сучасного і класичного стилів, на нейтральному тлі кілька колірних акцентів. В кожному приміщенні своя колірна гамма і свій настрій. Наприклад, контраст оливково-зеленого, перлинно-сірого і димчасто-білого тонів, золота фурнітура, фреска з підсвічуванням створюють урочисту святкову обстановку в кухні вітальні. А в спальні вершково-лососеві тони перегукуються з кремовими, приглушеними синіми і насиченими теракотовими відтінками, що разом з великою кількістю текстилю і м'яких велюрових поверхонь робить простір ніжним і затишним. Планування передбачає два виходи на лоджію – з боку вітальні і з боку спальні. Саме тому дизайнери вирішили об'єднати на балконі колірні акценти цих приміщень – зелений і теракотовий. Вийшло яскраво. Кольорові вставки служать не тільки декоративним оформленням інтер'єру, вони візуально ділять простір на функціональні зони і допомагають розставити акценти, вигідно обіграти планування. Наприклад, в спальні колірна вставка йде по периметру кімнати на висоті 850 м. За рівнем узголів'я ліжка, комод і туалетний столик також розташовані на заданій висоті. Від рівня вставки вгору по стіні йдуть молдинги, такі ж вертикалі можна помітити і на принті на шпалерах. Цей прийом в поєднанні зі світлим фоном стін створює ілюзію високих стель. А на балконі ми використовували молочний відтінок фарби по довгих стінах, в той час як торцеві частини оформили контрастним оливково-зеленим. Це візуально робить приміщення не таким вузьким і витягнутим. Діляться секретами дизайнери. Вся корпусні меблі буде виконана на замовлення за ескізами дизайнерів, інші позиції підбирали за кольором, стилем і фактурою. Хотілося створити не просто стильний, але і ергономічний, затишний інтер'єр. М'які меблі виконана переважно з велюру, він створює додатковий затишок і надає нотку розкоші. В якості декору використовували предмети з Ікеа, Гмгоме, Зара Гоме. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, тіккоріла, підлогове покриття, керамограніт, італон, ламінат, квіт, степ, меблі, пуф, сосмо, декор, Зара Гоме, освітлення, підсвічування для картин, фаворіте, точковий світильник, ліхтар, вітальня оздоблення, фарба, тіккоріла, фреска, афресцо, композиція з молдингів, дікарт, підлогове покриття, ламінат, квіт, степ, меблі, журнальний столик, Копенгаген, килим, аюрюм санд, сосмо, текстиль, подушки, Зара Гоме, декор, Зара Гоме, Хмгоме, техніка, освітлення, точковий світильник, ліхтар, торшер, Маркслотеш, спальня, оздоблення, фарба, тіккоріла, шпалери, фацюра, композиція з молдингів, декарт, підлогове покриття, ламінат, квіт, степ. Меблі, ліжко, нест, килим, Зара Гоме, текстиль, Зара Гоме, Гоме, декор, Зара Гоме, освітлення, точковий світильник, ліхтар, підвісний світильник і настільна лампа, пойоман, кухня, оздоблення, фарба, тіккоріла, керамограніт, італон, підлогове покриття, ламінат, квіт, степ, меблі, стільці, броуки, сторофоргоме, побутова техніка, духова шафа, піч, всеміеле витяжка, моншер, посудомийна машина, АЕК, вбудований холодильник, електролюкс, змішувачі, Лемарк мийка, омойкірі, освітлення, точковий світильник, ліхтар, підвісний світильник, юросвет, ванна кімната, оздоблення, фарба, тіпкуріла, керамограніт, керама маразі, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, царара, плитка, еквіпе, меблі, тумба з раковиною, амп, шафа, пенал, оніка, сантехніка, душовий куточок, блацквгіте, душова система, раїбер, система інсталяції з унітазом, броги, змішувач, освітлення, вбудований світильник, ліхтар, декор, Зара Гоме, хмномелочія, оздоблення, фарба, тіккоріла, композиція смолдингів, дікарт, підлогове покриття, керамограніт, італон меблі, крісло лівеноут, совмокавовий столик, елія, дючпоне декор, Зара Гоме, хмгоме, освітлення, точковий світильник, ліхтар бра, фаворіти. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.